Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Марка, перший розділ, вірші з двадцять дев'ятого по тридцять дев'ятий. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Іоанном прийшов додому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за, за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто, і він оздоровив багатьох хворих на різні недуги, і вигнав, і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його, та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповідає їм: «Ходімо в інше місце, до сусідніх сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Така, на перший погляд, коротенька і незначна Євангелія, але варто пам'ятати, що це є перше чудо. І є такий елемент програмності, тобто, ну, Ісус хоче в цьому, в цьому чуді Ісус хоче показати, що означає людина, коли вона повністю оздоровлена і на тілі, і на душі. Це, власне, тоді, коли вона починає служити. Служба, ну, це не є одна з форм любові, це, можна сказати, доказ любові. Тоді, коли людина служить, вона направді реалізує себе, ну так, на взірець і подобу Божу. Тому що ми знаємо, що Бог є абсолютом, тобто за визначенням йому додати нічого не можна, додати нічого не можна, але можна... Да, це, це наш, як це його сказати, е, младший научний сотрудник, ходить і мішає тільки. Е, Богові нічого додати не можна, але він, як абсолют, може служити. І він це робить з Ну, якби ще раз, да, Бог є. Е, дякую, Фурія. Направді, ти робиш все, щоб мені допомогти. <laughs> Коли Богові вже нічого не можна додати, бо Він є сто процентів, правда, досконалий, то Він може лише ділитися, може лише давати і може лише служити. І в такий спосіб, направді, Він є взірцем для нас, що означає бути досконалим. Досконала людина – це та, яка хоче себе давати. Знаєш, кожен з нас, хто має якісь таланти, то намагається ними ділитися, і це приносить кожній людині задоволення. Так само, ну, наприклад, батько родини, він, в принципі, служить для своєї сім'ї, дає, ну, приносить для них якісь фінансові, правда, забезпечення, безпеку в свою родину, теж робить все для цього. Ну і, і дякуючи цьому відчуває себе потрібним, дякуючи тому, що, власне, служить. І навпаки, є люди, які, ну, на жаль, вже старшенькі, і відчувають себе дуже такими, як би сказати, непотрібними. Так, вони весь час кажуть, хоч вони нам дуже потрібні, хоча б через їхню мудрість, але тим не менш дуже погано себе почувають, тому що не можуть служити так, як це колись могли робити у своїй молодості. Тому, ну, служіння – це самореалізація, як для Бога, як для Ісуса Христа, так і для кожної людини. І тому, власне, Ісус, уздоровлюючи цю людину, дозволяє їй повернутися до нормального життя, до нормальної, якби, ситуації і служити. Ще цікавий момент, що Ісус звертається, чи описується ця хвороба, власне, в такий спосіб, якби це була якась така жива істота, полишила її гарячка. В іншому фрагменті Ісус суворо наказав гарячці, і вона в іншому Євангелії суворо наказав гарячці, і вона її покинула. Тобто, ну, щось подібне відбувається як екзорцизм, тобто якесь таке виганяння демона з людини. Ну, в принципі, можна говорити про те, що як смерть, так і хвороби прийшли до нас через гріх первородний. Ну, але не можна говорити, що кожна хвороба походить від демона. Часом хвороби даються нам Богом для того, щоб ми щось зрозуміли, щось пережили, щось перепрацювали у своєму житті. Правда? Але є такий момент, що от є хвороба, сильніша, слабша, але питання не стільки, наскільки хвороба є сильна, наскільки людина часом дає сили для хвороби. Бо хвороба, ну, не мусить бути вже так дійсно, ну, така, що, от, наприклад, там людина вже не встає з ліжка, але є такі люди, які, ага, є можливість нічого не робити, правда, є можливість не допомагати, не служити, ну, то я буду лежати.
Правда, тут теж можна було б сказати, що є потрібна якась така Божа, Боже втручання, щоб цим людям щось пояснити, ну, бо все ж таки живемо один раз і, і тому повинні ми, ну, це життя використовувати по максимуму, давати себе по максимуму, щоб пізніше, ну, дійсно щось ми могли розказати Господові, коли Він буде питати нас, навіщо ми жили. Цікава річ теж, тут появляється вперше дім, Ісус є в домі, і його поведінка, ну, змінюється в домі, власне. Тобто це якесь таке окреме місце, це дім Святого Петра, пригадую. І, і ну, це місце якось в такий надзвичайний спосіб означене. Тобто те, що він говорить для людей назовні, це одна справа, а те, що він пояснює учням пізніше в домі, це інша справа. Там є речі глибші, там є речі для тих, хто є ближче його, хто вже якось більше пізнав, правда. І, і тобто можна говорити про те, що цей дім Петра – це є символ нашої церкви. Е, да, і тут, при нагоді цього оздоровлення, ну, можна говорити про те, що навіть в церкві є потреба втручання Ісуса Христа, навіть в церкві є потреба уздоровлення Ісуса Христа і, і власне, від таких справ, які не дозволяють нам служити. Або це якась хвороба, ну, можна сказати так, тілесна, правда, і можна запрошувати Господа, щоб Він нею оздоровив, або це якась хвороба духова. І, і так само варто запитати у Господа, що з цією хворобою робити, чому ця людина не хоче служити, правда, який дух її володіє. Ну, бо, власне, ця теща святого Петра, ну, от вона була уздоровлена і відразу має цього духа служіння. Відразу служить так, як Ісус Христос за себе казав, що, правда, я прийшов у цей світ не для того, щоб мені служили, але щоб служити і дати своє життя на викуп за багатьох. Тому нехай сьогоднішнє Євангеліє нас надихає, нехай допомагає нам, ну, подивитися на наше служіння в якийсь інший спосіб, може в багатший, зрозуміти, що це дар, правда, а не насамперед обов'язок. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!